Добрий день, мій дорогоцінний глядач. Сьогодні продовжу тему мого попереднього відео <clears throat> під назвою «Успішна Україна» і трохи дорозкрию це питання. Як я вже сказала, на мій погляд, коктейль успішної держави – це вільний ринок а, і е, невисокі податки. Тобто, коли бізнесом може займатися будь-яка людина, яка до цього прийшла, яка цього прагне, чи бути самозайнятою, і <clears throat> при цьому вона сплачує справедливі, скажімо так, податки. Так як і людина, яка найманий працівник. Тобто наймані працівники, вони також сплачують податки. А в своєму е, минулому відео я зауважила, що м, ті, хто не мають свободи ринку, е, стають так чи інакше рабами. Тобто ці люди м, вимушені працювати на тих робочих місцях, які є на ринку, в них е, немає можливості обирати, і вони погоджуються вже на ті умови, які є, через те, що немає конкурентного ринку праці. А, також я сказала, що кожна людина, вона прагне до творчості, до самореалізації. Тому е, бажання людини бути самозайнятою, а не працювати на когось, воно, звісно, бажання вільної людини, яка хоче сама творити, яка хоче сама керувати своїм часом, своїми доходами, своїм життям і своєю справою, тобто займатися тим, чим вона хоче. <clears throat> Але ж а, я повинна також зауважити те, що творець – це не тільки бізнесмен. Тобто творець – це і художники, і музиканти, і поети, і письменники. Тобто це будь-який прояв людської творчості, коли людина в чомусь проявляється. І творцем, звісно, може бути і найманий працівник. Тобто є люди, в яких немає хисту і бажання, ну, займатися своїм бізнесом. Так? Це, ну, не подобається їм це. Але вони хочуть малювати, писати книги, ем, кудись мандрувати, щось фотографувати, тобто створювати якийсь свій продукт, скажімо так, для душі. Так, він може приносити потім якісь доходи також, але все одно це для душі, але не бізнес. Тобто <laughs> не тільки бізнес може бути для душі. І е, тут постає проблема в тому, що через те, що ринок праці дуже складний, у людей, у найманих працівників немає вільно, досить вільного часу, а саме головне, не вистачає енергії для того, щоб зайнятися тим, чим їй подобається.
Ну, наприклад, ми ж розуміємо, що повинні бути наймані працівники – це лікарі, вчителі, бухгалтери, юристи і дуже багато різних спеціальностей, які, ну, повинні бути, це все одно найманий працівник. Він в якійсь структурі виконує необхідну роботу, яку, ну, ти не заміниш машиною, роботом. Тобто є дуже багато різної роботи, <clears throat> яку, я вважаю, можна і потрібно заміняти машинами, щоб е, людей не утримувати на таких, скажімо так, повністю з відсутньою творчістю роботі. Це коли ти як машина сидиш, щось прибираєш на касі. Ось, наприклад, в багатьох супермаркетах вже вводять каси самообслуговування, і дехто може казати, так, це погано, продавці вже не будуть брати. Але якщо глянути ширше, то це добре, тому що щасливих касирів, отих, які сидять на касі, ну, я не знаю, я, наприклад, ніколи не бачила. Там невисокі заробітні плати, це дуже важка робота, де ти постійно сидиш, це не дуже корисно, дуже великий потік людей скрізь тебе проходить. Тобто творчості ноль в цій роботі. Якщо ми беремо, я ж кажу, тих же лікарів, вчителів, дуже багато професій, які інженерів, науковців різних, де там ти хоч і найманий працівник, але ти в цій своїй категорії ти творче розкриваєшся, ти можеш бути кращим, ніж інші, ти можеш чогось досягти, ти можеш щось нове в своїй професії відкрити. А коли ти касир чи на ленті, на заводі, де ти стоїш там якісь, просто прикладаєш запчасті, ти, ну, просто машина. І цих людей дуже легко замінити машинами потрібно, тому що спочатку люди почнуть так бідкатися, ой, я втратив роботу, але еволюціонуючи трохи на якійсь дистанції, люди почнуть просто, ну, щось, чомусь вчитися і інш, іншому, так? Е, ну, приспосаблюватися, скажімо так, да, до сучасності. Тобто є професії, які вони виходять з обігу, приходять якісь нові. І зазвичай люди, які закінчують е, якісь навчальні заклади і чомусь вчаться, вони е, ну, хочуть, щоб все життя, ось ця їх професія була <clears throat> популярною і приносила їм кошти. Але так далеко не завжди буває. Тому людина, вона має змогу вчитися, ну, на протязі свого життя, вчити якісь мови, чи чомусь там навчитися, що, що може бути спочатку хобі, а потім почне приносити гроші. Так ось, деякі професії, я вважаю, повинні замінити людей, щоб вони не займалися цією жахливою рутинною роботою, працею. Але що робити з тими людьми, які е, вони можуть себе творчо проявити, їм подобається їх професія, але за низькі зарплати, за е, довгий робочий день і якась, може, там атмосфера, чи начальник якийсь не дуже, скажімо так, справедливий. І людина приходить ввечері додому, вона втомлена і вона не змотивована. Тобто вона розуміє, що вона витрачає енергію свій час, але от ті кошти, які вона отримує в кінці місяця, вони не можуть задовольнити її вимог якихось базових потреб. Так? Вона не може вдягатись так, як хоче, не може купити авто, яке хоче, не може житло забезпечити, чи ремонт, чи не може путешествувати, вибачте, не згадала одразу слово. І через це людина втрачає свою енергію через саме настрій. Тобто вона приходить і вона кожного дня розуміє, що я знову витратила свій день, а я нічого не отримала взамін. Тобто у нас а, в світі все, все на взаємообміні. Тобто коли людина витрачає кудись свій час і енергію, вона повинна отримати в такій же кількості щось на заміну, щоб не було ось цього виплескування, скажімо так, що ти залишаєшся пустий. А виходить, що коли людина трат, витрачає багато часу на свою роботу і енергії, так, що, можливо, нерви, а не отримує якогось доходу, який би вона вважала, ну, справедливим, то вона витрачає себе. Вона не витрачає, вона витрачає себе, і вона стає пустою, і вона розуміє, що вона, ну, займається чимось не тим, а через те, що ринок праці, він не конкурентний, і не можна ось тут звільнитися і піти знайти, і піти влаштуватись до іншого роботодавця, і там будуть кращі умови, ні. Якщо ми беремо Україну, то завжди більше спрос, чим предложення на це робоче місце. Тобто люди вимушені сидіти і терпіти ось ті умови, які є, і, і не рухатись нікуди далі. Так, волеві люди, вони кидають все, або вони їдуть в іншу країну, або все-таки вони приходять до свого бізнесу. Але що робити з тими людьми, які не дуже волеві? Ну, ну ось не вистачає їм волі. Вони ж через це не якісь там браковані, так? Тому що воля, вона, ну, також не, не кожному й дана, і її можна, звісно, там виховати в собі. Але це окреме питання. І ми підходимо до того, що щоб людина отримувала те, на що заслуговує, тобто достойну заробітну плату, не, не за довгий робочий день, потрібно, потрібно на ринку труда бути, повинні бути пропозиції в достатній кількості. Коли не найманий працівник буде битися за робоче місце, ну, коли і не той, хто наймає працівників, не роботодавець буде битися за робоче місце, а коли більш-менш буде якийсь баланс, тобто коли на двісті ем, місць робочих буде десь там хай двісті чи сто дев'яносто п'ять е, робітників. Тобто це є баланс. І е, коли ми прийдемо до цього балансу, то умови будуть достойні і для найманих працівників, І роботодавець, він буде заробляти справедливі гроші, тому що часто так буває, що роботодавець заробляє несправедливі гроші. То, то, то значить, що він не доплачує гроші своєму персоналу, він не, скажімо так, не корелює заробітну плату з цінами, з інфляцією, тобто може бути інфляція в країні, ціни дорожчають. Роботодавець намагається як можна довше втримати зарплату на тому ж рівні або підвищити її, ну так, незначно, так, для нього. Але роботодавець через те, що ми прив'язані до долара чи євро, якщо він прив'язаний до експорту чи імпорту, він, ну, не особливо то, то втрачає на інфляції. Так, в нього, можливо, може бути менше заказів, але все одно він, скажімо так, не обідніє. А ось якраз таки найманий працівник під час інфляції, він втрачає дуже багато. Тобто гривня знецінюється, людина прив'язана тільки до гривні, так, в неї є ставка чи якийсь там відсоток, ну, все одно це якби та сама сума. І коли гривня падає, якось, наприклад, зараз, то зарплата людини мізерна, вона вже собі не може нічого дозволити. Тобто роботодавець може собі дозволити несправедливе відношення до найманих працівників. Тому, щоб прийти до ось цього балансу, нам потрібен конкурентний ринок праці. Тобто нам потрібно більше бізнесу. Я б ось хотіла вам трохи показати статистику. Ось безроботиця дві тисячі сімнадцятого року на Держстаті. Ми бачимо, що в дві тисячі сімнадцятого року безробітних, ну, коливання були з січня до грудня від чотирьохсот двадцяти дев'яти тисяч до трьохсот п'ятдесяти чотирьох. Це тільки зареєстровані. Зареєстровані. Ну, ми розуміємо, що зареєстровані – це не весь показник, бо далеко не всі люди йдуть і стають на біржу труда. Ну, я, наприклад, знаючи людей безробітних, дуже мало особисто знала людей, які стають на біржу труда. Тобто там є якісь свої також умови, щоб туди стати, а хтось просто не хоче, ну, тобто не всі реєструються. Але картину якусь ми, ми можемо бачити. Ось динаміка безробітниці, дивіться, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі дванадцятого року. Тобто там навіть з мільйону і вийшли до дві тисячі дванадцятого року на п'ятсот шість тисяч. Тобто безробітних було багато. Чи їх ставало менше дійсно, чи просто багато з них виїжджали з, з країни, це вже питання. Так? Тобто сказати, що менше ставало безробітних через те, що з'явилось більше місць, ми не можемо, тому що люди регулярно вже на протязі двадцяти років виїжджають з України.
Далі дивіться порівняння безробітних і вакансій за дев'ятнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий. Тобто ми бачимо, що кількість зареєстрованих безробітних ось десь біля трьохсот п'ятдесяти тисяч, триста-триста п'ятдесят коливання, так, зареєстрованих. А кількість зареєстрованих вакансій десь, ну, від вісімдесяти до ста тисяч. Тобто ми бачимо, що, ну, тільки ось по зареєстрованим у нас співвідношення один до трьох, тобто три чоловіка на одне робоче місце. Тобто це вже не баланс. І знов-таки, це офіційна статистика, чисто по відчуттю, тому як я живу тут, це не три на один. Навіть коли я влаштовувалась на роботу ще там у дві тисячі четвертому році, пам'ятаю, в одну компанію, де була гарна платня, то в нас там було на одне місце чоловік десять, от нас приходило, брали ось стажерів, так, там виходило скільки, брали одну людину. Тобто, і були компанії, звісно, які більш справедливо, ну, відносились до свого персоналу, були менш, і, звісно, там, де добре платили якийсь нормальний графік, туди більше людей йшло, а туди, де не дуже гарний графік, йшли, звісно, і не такі, не, не, не люди не з таким хистом, не з такими якимись даними. Тобто це є конкуренція. Тобто, де зарплатня тоді була на той час, я вам скажу, я влаштувалася у дві тисячі четвертому році, і в мене зарплатня була, була така компанія, може ви чули, де це Delta Sport, це Nike, там і деякі різні бренди, вони були ось, штаб-квартира була в Голландії, і долар тоді був п'ять, а офіційна зарплата в мене коливалась від трьох до чотирьох. Тобто, ну, ви розумієте, яка це, так, це е, скільки там, від семисот десь до дев'ятисот, до, до вісьми, від шестисот до восьмисот доларів. Ну, от. Зараз це від двадцяти чотирьох до скільки там, до тридцяти тисяч, тридцяти тисяч гривень зарплата. Це була тоді дуже добра зарплата, я була молода дівчина, я прийшла туди продавцем-консультантом, і в цю компанію, у всі магазини під цим брендом, це Delta Sport, була дуже велика конкуренція. Тобто люди туди йшли, тому що там і графік був нормальний, там було десь біля ста шістдесяти робочих часів у місяць, і ось така виходила зарплата. Тобто це була дуже нормальна зарплата, і були оплачувані відпустки, тобто ти міг сходити в відпустку, і вона була повністю офіційна тоді ще. Потім вже змінилося, звісно, багато хто пішов у тінь. Повністю офіційна, і ти йдеш у відпустку і заробляєш ті ж самі гроші, це, ну, була чудова робота.
А, далі, м, дивіться, інфографіка також дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік. Це вже був ковід, двадцятий рік, ось бачите? Так, це двадцятий рік, дев'ятнадцятого ковід, ковід почався. Ось іще такі, отак була інфографіка. Бачите, двадцятого почався, сразу, о, вес-, о, навесні одразу це стало помітно, безробіття зра-, одразу вдарило, і потім зменшилось, ну, зменшилось знов-таки, люди могли виїхати, е, люди, хоча ні, тоді не виїжджали, так, вибачте. І бачимо кількість зареєстрованих вакансій, тобто ми бачимо ось, е, зелений – це дев'ятнадцятий рік, коли вакансій було більше, і двадцятий рік якраз ковід, коли, е, пішло вже вниз. Тобто, бачите, безробіття в нас зросло в двадцятому році, а кількість вакансій зменшилась. Це ми одразу бачимо, як ковід вдарив, а, по нам. І, е, число безробітних в дев'ятнадцятому році ось зареєстровано триста сорок тисяч, те, що ми бачимо. Як воно там було, ну, насправді не знаю, зареєстровано триста сорок тисяч. Е, звісно, на що це впливає? Ось статистика, до речі, вакансій за дев'ятнадцятий рік. Вакансій зареєстровано всього сто. Тобто ми бачимо один до трьох з половиною, тобто три з половиною чоловіка на одне робоче місце. І, звісно, ми бачимо, як це вдарило по народжуваності, тому що, дивимось, дві тисячі дев'ятнадцятий рік у нас ось, я, я, до речі, не знаю, як воно, ну, беремо просто в відсотках в ось цих цифрах. А живонароджених вісім і один, померлих чотирнадцять і сім. Тобто, бачите, яка вже розбіжність? Це дев'ятнадцятий рік. Беремо двадцятий рік. двадцятий рік вже народилось, а, трохи менше, а померло більше. дві тисячі двадцять перший рік народилось також, е, ну, десь та-, така народжуваність, як в двадцятому році, а померло, е, ще більше. Тобто за три роки ми вийшли, а, на той рівень, коли в нас помирає <laughs> в два з половиною відсотки більше, ніж народжується. Ну, ви розумієте на дистанції, до чого ми прийдемо? Тобто в два з половиною відсотки більше, якщо народжується сім і вісім, е, давайте візьмемо тисячі, чи що воно там, то помирає п'ятнадцять і шість, це, ну, вісімнадцять. Ну, що це за цифри? Куди ми йдемо? Якби в нас була а, здорова економіка, принаймні в нас люди би не їхали з країни, так? Вони би не їхали е, обробляти, скажімо так, Європу. Зараз вже відкрили нам вакансії і в Ізраїлі, а так нас радо приймають в Польщі, в Чехії, в Німеччині. Тобто наших рабів, роботяг приймають всюди. Коли наші люди туди їдуть, восьмигодинний робочий день їх не дуже влаштовує, це не дуже велика зарплата, тому що потрібно знімати житло. Житло дуже дорого, якщо його брати в, там, в кредит чи в розсрочку. Зараз, ну, ціни на житло дуже виросли в Європі. Тобто житло потрібно знімати, потрібно якось вдягатись, потрібно, ну, на їжу витрачати, ще на якісь там. Люди працюють наднормові робочі дні чи беруть якісь підроботки, тому часу вільного немає. Ну і сокращення населення. От ми бачимо, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, нібито п'ятдесят одна тисяча вісімсот в нас було, до двадцять, до дві тисячі одинадцятого вже сорок п'ять, тобто вже менше на щ-, на шість тисяч до дві тисячі одинадцятого. А з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі двадцять другого нам пишуть, що в нас сорок один мільйон. Але я маю дуже великі сумніви, що в нас є сорок один мільйон, був навіть до війни. Я думаю, до тридцяти мільйонів, якщо в нас залишилось в Україні, то це добре. Тобто, до чого я це все вам, вам, ем, показала і цю тему підняла? Щоб закріпити висновок, що ми повинні всі прагнути до того, щоб зберегти, а то й покращити умови для вільного ринку, для вільного бізнесу. Коли в нас буде в країні розвиватись бізнес, в нас будуть створюватись робочі місця, в нас буде конкурентний ринок праці, і ми будемо наближатись до балансу, коли в нас буде, ну, навіть за статистикою, не три з половиною чоловіка на одне місце, а хоча б два. Ось коли ми вийдемо на той рівень, коли в нас дв-, два чоловіка на робоче місце, і то це за статистикою, я думаю, в реалі це мінімум п'ять-шість. Ну, це навіть мінімум. Я спілкуюся, слідкую за цим, люди, ну, безробіття в нас страшне, тобто я дуже сум-, сумніваюся, що в нас три до одного. А коли реальна фактична цифра в нас буде два до одного, тобто два чоловіка на одне місце, ось цей баланс нам забезпечить те, що і людина, яка має бізнес, вона буде вільною, вона не буде рабом. І людина, та, яка є найманим працівником, вона буде не рабом, вона також буде творцем, тому що в неї буде, е, будуть такі умови, які дозволять їй і виконувати її роботу, і займатися чимсь своїм, хобі, тим, що вона, як кажуть, так, згадай, що ти любив у дитинстві. Тим, що дійсно вона любить, але в неї, на жаль, нема часу навіть про це мріяти, тому що е, людина, яка робить повний робочий день, приходить додому, їй нічого не хочеться. А вихідні йдуть на те, щоб прибрати, зготувати, ще якісь закрити там побутові питання і все. Тобто людина, яка працює, особливо людина, яка працює щодня, ця людина має в собі закованого творця. І якщо є люди, які ментально раби, вони нічого не хочуть, в них нема мрій, в них настільки занижена планка, що їм дай поїсти і все. То є люди, які ментально не раби, але раби вони чисто фізично через те, що в них немає вибору, бо в них є сім'ї, і їм ці сім'ї потрібно кормити, і не завжди людина знаходить. Тому ми на політичному рівні повинні завжди боротися за свободу ринка. Навіть якщо в когось немає бізнесу, людина повинна розуміти, що якщо в її країні почне вмирати бізнес, то це відобразиться на ній дуже погано, тому що такого, як було в С С С Р, вже не буде. І то, що там було? Там використовували всіх як рабів. Там зайняли село, тобто сільхозпродукція вся йшла на експорт, тут промисловість, заводи, і, звісно, якби всі раби були при ділі. Зараз села нема, зараз є тільки фермери, кількість найманих працівників там невелика, тому що техніка вже зовсім інша. Та й фермери не створюють такі об'єми, які створювали, ну, не можуть задіяти такі об'єми фізичної сили, які задіювали тоді в колгоспах чи совхозах. І промисловості в нас вже нема. І тому ми повинні розуміти, що робочі місця держава створити не може і не може створити такі умови, які потрібні дійсно людині, а не біороботу. Тому всі ми повинні відстоювати свободу бізнесу в нашій країні. Тільки свобода бізнесу нас приведе до свободи своєї особистої. Слава Україні! Всім добра!